Підзимовий посів томатів – це давня, але маловідома серед більшості городників практика, яка поєднує мудрість природи і спостережливість людини. Вона базується на простому, але розумному принципі: дати насінню пережити зиму природним шляхом, щоб навесні воно прокинулося в той самий час, коли настануть найкращі умови для росту. Це не новий винахід, а швидше повернення до старих способів господарювання, коли люди більше покладалися на природу, ніж на штучні теплиці й лампи. У кожного, хто хоч раз займався розсадою, був період, коли доводилося боротися з витягнутими сіянцями, браком світла, хворобами і пересадками. Підзимовий посів дає змогу уникнути цих клопотів. Насіння саме проходить природне загартування, а рослини виходять сильніші, призвичаєні до погоди і більш урожайні. Цей метод має ще одну вагому перевагу – економію часу. У той час, коли інші лише починають висівати насіння в ящики та ставити їх на підвіконня, у тих, хто зробив посів восени, вже на початку травня видно зелені, міцні паростки, що ростуть просто в ґрунті. Немає потреби в догляді за розсадою, немає пересадок, немає стресу для рослин. Вони ростуть відразу там, де й будуть плодоносити. До того ж, такі томати мають глибшу кореневу систему, що допомагає їм легше переносити спеку і нестачу вологи влітку. Тому врожай виходить не лише раннім, а й стійким до примх погоди. Не менш важливо те, що підзимовий посів – це спосіб використовувати природні ритми на користь людині. Зернятко, пролежавши зиму в холоді, проходить природну стратифікацію. Воно очищується від слабких паростків, а сильні залишаються і зберігають життєздатність. У природі так відбувається з усім насінням. Воно чекає тепла, і лише тоді, коли земля справді готова, прокидається. Людина, копіюючи цей процес, лише допомагає природі трохи спланувати усе наперед. У результаті сходи з'являються одночасно, дружно і без затримок. Такі рослини, як правило, не бояться ранніх заморозків і краще переносять перепади температури. Багато городників спершу не вірять, що томати можна сіяти під зиму, бо це культура теплолюбна. Та практика доводить: якщо все зробити правильно, насіння не проросте до весни, навіть якщо зима м'яка. Головне – правильно обрати час, коли земля вже охолола, але ще не замерзла настільки, щоб не можна було зробити борозенки.
Зазвичай це кінець листопада або початок грудня. Сніг ще не вкрив землю товстим шаром, але температура стабільно тримається біля нуля. Тоді й настає слушна пора, коли треба діяти швидко, але спокійно, зробити грядку, розкласти насіння, прикрити землею і мульчою, і можна чекати весни. Підзимовий посів має ще одну цінність – він дисциплінує господаря. Такий спосіб не терпить поспіху й недбалості, але й не потребує щоденного нагляду. Це справжня праця на довіру до землі. Посіяв і залишив усе на волю природи. А природа зробить усе краще, ніж будь-яке лампове світло чи підігрів ґрунту. Навесні, коли інші ще носять ящики з розсадою, бояться протягів і переносять сіянці по хаті, той, хто восени зробив підзимовий посів, уже бачить міцні, природно загартовані паростки. Вони не потребують пересаджування, не хворіють після висадження й одразу починають нарощувати зелень. Крім того, цей спосіб особливо корисний для тих, хто не має можливості займатися розсадою вдома, не має місця, часу або відповідних умов. У селі завжди багато клопоту взимку – худоба, хата, дрова і часто не до розсади. А підзимовий посів дозволяє звільнити цей час, зробивши все заздалегідь восени, коли ще не так багато турбот. І це дуже по-селянськи – зробити з розумом, щоб потім мати спокій і результат. Варто згадати, що такі способи відомі давно, ще від наших дідів, які не мали ні теплиць, ні ламп, але завжди мали добрі врожаї. Тоді ніхто не називав це підзимовим посівом, просто казали «посію на сплячу землю». Люди помічали, що насіння, яке пролежало зиму, дає міцні паростки. І справді, земля взимку не лише холодна, а й жива, у ній відбуваються повільні процеси, що готують її до весни. Це знання передавалося з покоління в покоління, а тепер знову повертається в практику. Бо все нове добре забути старе, а в природі вже давно є всі відповіді, треба лише навчитися їх слухати. Таким чином, підзимовий посів томатів – це не просто зручність, це спосіб господарювання, який повертає людину до природного ритму. Це робота не на швидкий результат, а на якість, стійкість і гармонію. У цьому й полягає головна мудрість такого методу – не боротися з природою, а йти поруч із нею. І тоді земля віддячить сторицею, ранніми, міцними, здоровими помідорами, що радують око і додають сили на все літо. Підзимовий посів томатів вимагає розсудливості, точності і розуміння того, як поводиться земля наприкінці осені. Тут важливо не поспішати, але й не запізнитися. Найкращий час для висіву – коли середньодобова температура тримається близько нуля, а вдень ще можна копати, бо земля не змерзла до каменю. У більшості регіонів це період від кінця листопада до перших чисел грудня. Дехто робить це навіть під перший сніг, коли біла пороша лише вкрила грядку, але не промерзла. У таку пору насіння гарантовано не проросте завчасно, а спокійно пролежить до весни. Якщо ж посіяти раніше, коли ґрунт ще теплий, воно може зійти й загинути при першому морозі. Тому точність тут дуже важлива. Перед посівом треба правильно обрати місце. Для підзимового способу краще підходять підвищені грядки або ділянки, де навесні не стоїть тала вода. Добре, якщо місце сонячне і захищене від північного вітру, але не надто вологе. Землю готують заздалегідь, ще у вересні або жовтні. Грядку перекопують, очищають від бур'янів, вносять трохи перегною або компосту, можна додати золи для розкислення, але важливо не перестаратися, підзимовий посів не потребує великої кількості добрив, бо насіння все одно лежатиме до весни. Головне, щоб земля була пухкою і не злежалася за зиму. Добре, коли поверхню після перекопування вирівняти і зробити неглибокі борозенки, але не сіяти відразу. Їх можна накрити дошками або плівкою, щоб до моменту посіву дощі не розмили і не забили ґрунт. Коли настає потрібний час, борозенки відкривають і в суху землю висівають насіння. Сухість важлива, бо волога може спричинити передчасне набухання зернят. Насіння розкладають рідко, приблизно через 2-3 см, щоб навесні сходи не були надто густі. Зверху засипають сухою землею, яку господар заготовив заздалегідь у теплому місці або в сараї, щоб вона не була мерзлою. Потім грядку можна легенько прикатати долонею чи дощечкою, щоб насіння не роздув вітер, і замульчувати тонким шаром сухого листя, торфу або перегною. Якщо є бажання, можна накрити грядку гілочками або лапником, щоб узимку сніг не видувався, а тримався рівномірно. Навесні, коли сніг зійде, а земля прогріється, насіння починає пробуджуватись природним шляхом. У цей час не треба поспішати з поливом або підживленням. Найкраще дати сходам з'явитися самостійно.
Земля в цей період ще насичена вологою, тому додатковий полив може тільки зашкодити. Якщо весна посушлива, тоді вже можна обережно зволожити, але не раніше, ніж видно перші зелені паростки. Як тільки вони з'являться, варто прорідити, залишивши найсильніші рослини. Решту можна пересадити на інше місце, якщо хочеться мати більше кущів. Ще одна порада – обрати правильні сорти. Для підзимового способу найкраще підходять ранньостиглі, низькорослі або середньорослі томати, які добре пристосовані до відкритого ґрунту. Народні городники часто радять сорти типу сибірський скоростиглий, балконне диво, переможець, ранній 83 чи білий налив. Вони витримують весняну прохолоду і швидко ростуть. А ось пізні сорти або ті, що призначені лише для теплиць, краще не використовувати. Їм потрібне довше тепло і догляд, тому вони можуть не встигнути повноцінно розвинутися після такого посіву. Дехто практикує комбінований спосіб: частину насіння висіває під зиму, а частину навесні для перестраховки. Це мудре рішення, бо навіть якщо зима виявиться занадто суворою і частина насіння загине, завжди буде резерв. Проте на практиці більшість, хто спробував підзимовий посів, переконується, що результат перевищує очікування. Головне – дотримуватися правил: не перегодовувати землю, не поливати восени, не сіяти в теплий ґрунт і не залишати насіння на поверхні. Коли навесні паростки підростуть до 10-15 см, можна підсипати трохи пухкої землі, щоб вони не падали, а коріння зміцнилося. Далі догляд нічим не відрізняється від звичайного: прополка, розпушування, підживлення по мірі потреби. Але різниця відчутна. Ці рослини мають природну силу, вони не бояться холодних роз чи коротких заморозків, не ламаються при пересадці, бо ростуть на своєму місці з першого дня. Тому і цвітуть вони раніше, і плоди зав'язують швидше. До того ж у них не буває того стресу, який часто виникає в розсадних томатів після пересадки. Корисно також накрити грядку тонким шаром плівки або агроволокна на дугах, коли зійде сніг і почне пригрівати сонце. Це створить парниковий ефект і захистить сходи від різких перепадів температури. Але варто пам'ятати, що робити це треба обережно, як тільки потепліє, укриття треба знімати, щоб не створити надмірної вологи, бо томати цього не люблять. Найкраще, коли рослини ростуть у природних умовах, тоді вони формують міцні стебла і добре тримають зав'язі.
Досвідчені городники також радять позначити місце, де були зроблені підзимові посіви, наприклад, маленькими кілочками або табличками, щоб навесні не перекопати чи не знищити сходи випадково. Це здається дрібницею, але дуже важливо, бо навесні, коли земля відтає, важко відразу побачити, де саме лежить насіння. Якщо зробити все за правилами, то вже у квітні можна побачити перші дружні сходи, а в червні зірвати перші помідори, коли інші ще лише висаджують розсаду. Таким чином, техніка підзимового посіву не є складною, але вимагає уважності. Це робота з головою, не наосліп. Тут головне довіритися природі, але допомогти їй у потрібний момент. Тоді вона віддячить сторицею. Правильно підготовлене місце, сухе насіння, вчасний посів і легке укриття – ось чотири стовпи, на яких тримається успіх. І якщо господар зробить усе з розумом, то отримає здорові, міцні й урожайні помідори, які виросли майже без його участі, але з великою користю і задоволенням. Ще наші дідусі і бабусі добре знали, що земля любить спокій і не терпить поспіху. Тому підзимовий посів для них був не дивиною, а звичайною справою. У старих господарствах не було ні парників, ні ламп, ні пакетиків із модними назвами сортів. Але врожай помідорів завжди був. Вони сіяли на сплячу землю, коли вже морозцем припікало, але ще можна було взяти грудочку землі в руку. Тоді насіння лягало в холодну, щільну землю і чекало весни, як дитина чекає тепла під ковдрою. Весною з таких посівів сходили міцні, приземкуваті рослини, зелені й стійкі, що не боялися ні вітру, ні холодних ночей. Люди казали, що взимку в землю ляже, те весною першим оживе. І це була правда, перевірена не книжками, а життям. У селі досі можна почути від старших, як вони висівали помідори під сніг. Збирали дозріле насіння з найкращих плодів, сушили на папірцях, а потім уже пізньої осені, коли вся робота по господарству зроблена, йшли на город із торбинкою. Насіння сипали просто в підготовлені борозенки, накривали сухою землею, притоптували ногою й примовляли: «Лежи, зернятко, спи до тепла, тоді й прокинешся». Це був не просто посів, це було своєрідне спілкування з землею. Люди вірили, що слова мають силу і що від доброго настрою під час посіву залежить урожай.
Весною ніхто не бігав із лійкою чи лампою, сходи самі з'являлися, коли настав час. І кожен городник знав: те, що виросло без теплиці, буде найсмачнішим. Сьогодні багато хто знову повертається до цих методів. Досвідчені городники кажуть, що підзимовий посів дає не просто ранні врожаї, а й міцніші рослини. Є навіть така народна примета: якщо помідори зійшли після підзимового посіву дружно, літо буде тепле й урожайне. І справді, спостереження показують, що такі рослини майже не хворіють, особливо рідше уражаються фітофторою. Це пояснюється тим, що насіння проходить природну загартівку, зимує в землі, витримує холод, а весною виходить сильніше. Усе як у природі: слабке насіння не витримує, а сильне дає життя новому поколінню. Тому підзимовий посів – це ще й природний відбір, без хімії і зайвих турбот. Є багато прикладів, коли господарі, спробувавши один раз, вже не повертаються до розсадного способу. Наприклад, у Полтавській області дід Панас розповідав, що він робить підзимовий посів уже понад 10 років. Каже, що перші роки боявся, що нічого не зійде, але результат перевершив усі очікування. Уже в травні маю зелені кущики, а в червні перші помідори на салат. А сусіди ще розсаду висаджують. Його приклад підхопили інші, і тепер у селі половина господарів сіє під зиму. Хтось робить це на грядці під плівкою, хтось просто в землю, але всі погоджуються. Земля сама знає, коли краще. І це найнадійніший показник, коли природа працює на твоєму боці. Звісно, сучасний городник має більше можливостей: теплиці, укривні матеріали, стимулятори росту. Але навіть із усіма цими зручностями не завжди вдається виростити такий здоровий кущ, як у тих, що зійшли самі після зими. Адже природне середовище створює ідеальний баланс: сонце, дощ, холод і тепло – усе йде вчасно, у потрібній кількості. Тому й рослини, що виросли з підзимового посіву, мають особливу силу. Вони не тягнуться вгору, як витягнуті розсадні, а ростуть компактно, міцно, з товстим стеблом і глибоким корінням. Це ті самі рослини, що з перших днів знають, як жити в реальних умовах, а не під віконним склом. Цікавий іще один старий звичай. Деякі господарі сіяли кілька рядків різних культур разом. Наприклад, поруч із томатами клали насіння кропу або моркви.
Весною першим сходив кріп. Він захищав землю від пересихання і позначав, де саме рядки. А потім, коли з'являлися томати, кріп уже з'їдали або висмикували. Таким чином земля не пустувала і все використовувалося розумно. Такі дрібниці показують, наскільки мудрим був народний підхід. Нічого не марнується, усе має свій час і користь. Тому сьогодні, коли ми повертаємося до цих методів, ми ніби згадуємо свою власну пам'ять про гармонію з землею. Бабусі також радили не поспішати прибирати мульчу навесні. Вони казали: не зривай ковдру з землі, поки вона ще спить. Тобто, поки земля не прогріється, краще не відкривати грядку, бо так насіння зберігає вологу й спокій. Коли ж земля стане теплою, мульчу можна зняти, і тоді сходи підуть швидко. У цьому криється глибока мудрість – спостерігати за природою, а не бігти поперед неї. Бо все має свій ритм. І цей ритм, якщо його відчути, завжди приведе до доброго врожаю. Такі приклади з життя показують, що старі методи не лише працюють, а й дають змогу заощадити сили і час. І це важливо в сільському господарстві, де кожна година має вагу. Бо коли хтось витрачає зиму на догляд за розсадою, той, хто посіяв під зиму, може спокійно займатися іншими справами. Навесні ж він бачить, що земля сама підготувала йому подарунок: дружні сходи, здорові кущики і швидкий урожай. І, як казали колись старі люди, не треба поспішати, треба вміти дочекатися. Підзимовий посів. Саме про це. Підсумовуючи досвід підзимового посіву томатів, можна з певністю сказати: це не просто спосіб посадки, а ціла філософія спокійного природного господарювання. Головна його перевага у простоті і природності процесу. Ми не змушуємо рослину рости в штучних умовах, не створюємо для неї теплих кімнатних ясел, не турбуємося про кожен паросток у ящику. Ми лише допомагаємо землі прийняти насіння у свій час, щоб воно навесні прокинулося самостійно, коли прийде пора. Саме так працює природа, без поспіху, без надмірних втручань, але з точністю, якої не досягти ніякими лампами чи підігрівами. Тим, хто тільки планує спробувати цей метод, варто пам'ятати кілька основних правил. Перше, сіяти треба пізно, коли земля охолола, але ще не замерзла. Друге, насіння має бути сухим, щоб не набухло до морозів. Третє, грядку треба готувати завчасно, ще восени, поки тепло і легко копати. Четверте, після висіву грядку не поливають.
а лише прикривають сухою землею або мульчею. І нарешті, не варто надто турбуватися навесні, усе зійде у свій час, коли сонце пригріє. Ці прості кроки – запорука успіху. Якщо їх дотриматися, жодна зима не завадить урожаю. Окремо варто згадати і про можливі помилки, щоб їх уникнути. Найпоширеніша – надто ранній посів. Якщо насіння потрапить у теплу землю, воно може прокинутись і загинути при першому морозі. Інша помилка – вибір низини або місця, де навесні стоїть вода. Там насіння може задихнутись або загнити. Третя – занадто щільне накриття, коли господар боїться морозу і накладає товстий шар листя чи плівки. Це не потрібно. Надмірне укриття затримує весняне тепло, і сходи з'являються пізніше. Природна міра – ось що головне. Як казали старі люди, і надмір сонця шкодить, і брак тепла не помагає. Щоб отримати найкращий результат, добре також тримати насіння різних сортів. Деякі сходять швидше, інші повільніше, і це дає різні строки дозрівання. Так можна забезпечити себе помідорами не лише в червні, а й до пізньої осені. Народна мудрість радить: не клади всі зерна в одну борозну. У цьому є сенс. Природа любить різноманіття. Якщо один сорт не витримає холоду, інший виявиться витривалішим. А для господаря це докоргати. Це додаткова гарантія стабільного врожаю. Підзимовий посів також учить терпінню. Сучасна людина звикла до швидких результатів. Сьогодні посіяв, завтра хоче бачити сходи. Але земля живе за іншими законами. Вона потребує часу, щоб прокинутися, прогрітися, напоїти насіння вологою. І якщо ми не квапимося, то отримаємо міцний, здоровий врожай, який росте не від поспіху, а від гармонії. У цьому є особлива сила сільського господарства. Воно вчить людину слухати землю, відчувати її настрій, поважати її час. Бо справжній господар не примушує, а допомагає. Коли навесні з'являються перші зелені петельки, серце тішиться, то знак, що земля вдячна. Ці паростки, хоч і маленькі, вже витримали мороз, вітри і темряву. Вони не зніжені, як домашня розсада, а загартовані, сильні. Їм не страшний вітер, і навіть коротке похолодання не зупиняє ріст. Такі рослини рідко хворіють, не в'януть при спразі, менше потерпають від спеки. І коли в червні чи липні господар зриває перший стиглий плід, він відчуває справжню гордість не лише за врожай, а за те, що зробив усе вчасно, з розумом і без поспіху. Ще один важливий висновок – підзимовий посів економить сили. Не треба носити ящики, стежити за лампами, пересаджувати сіянці. Навесні вся робота зводиться до прополки, підживлення і поливу.
А головне, рослини не травмуються при пересадці, бо ростуть там, де їм судилося. Це значно підвищує врожайність, бо кожен корінець залишається цілим і глибоко йде в землю. Саме такі рослини дають найсмачніші і найм'ясистіші плоди, що пахнуть справжнім літом. Отже, підзимовий посів – це не просто хитрість чи експеримент, це повернення до природного господарювання, це спосіб жити в злагоді з землею, не насилуючи її, а розуміючи. Кожен, хто хоч раз спробував, зізнається, що це дивовижно просто: посіяв восени, а навесні зустрів дружні сходи, ніби самі зійшли без твоєї участі. І в цьому найбільша радість для селянина. Коли праця йде у лади з природою, коли все робиться вчасно, без метушні, коли результат приходить сам, бо все зроблено з душею. Тож головна порада для кожного господаря – не бійтеся довіряти землі. Вона мудріша, ніж будь-які наші плани. Якщо її любити і робити все по совісті, то навіть маленьке зернятко, загорнуте восени в холодну землю, віддячить сторицею. І нехай у кожному селі навесні з'являються міцні зелені томатні кущі, що нагадують: добрий урожай починається не з поспіху, а з віри в землю. Бо, як казали старі люди, земля – мати всьому живому, і хто її слухає, того вона годує.